Тиграна Оганесяна і Микиту Ханганова окупанти в Бердянську стратили, не чекаючи суду. Про це заявив в ефірі телемарафону омбудсмен Дмитро Лубінець. Не виключено, що потім загарбники могли інсценувати їхню загибель за якимось іншим сценарієм, щоб виправдати свій злочин. Але що насправді відбулося, зараз це намагаються з'ясувати, зокрема, представники організації «Медійна ініціатива», і ми поговоримо «Медійна ініціатива за права людини». Ми поговоримо з її очільницею Ольгою Решетиловою. Пані Олю, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, зараз у нас є факт. Окупанти вбили двох юнаків. За словами очільниці військово-цивільної адміністрації Вікторії Галіциної, це були снайпери, снайпери їх вбили. Але по факту, що сталося, ми поки що не розуміємо. Що вдалося вам з'ясувати?
Насправді, верифікованої інформації практично немає по цьому кейсу. На превеликий жаль, все, що нам вдається з'ясовувати, це такі уривки інформації. У нас і втрачений зв'язок уже з сім'ями хлопців, які залишалися, залишаються на окупованій території, тому що вони перебувають під дуже серйозним пресингом окупантів, у них продовжуються постійні обшуки, і, власне, допити, допити відбуваються, наприклад, мама Микити в, відразу після вбивства хлопців цілу ніч провела у слідчому комітеті, де її ж допитували, і можете собі уявити, в якому стані знаходяться сім'ї. Тому версі, у нас є кілька версій того, що відбулося, кожна з них потребує перевірки. Це могло бути інсценування, власне, перестрілки так званої. Це могло бути е, провокація, та спро... хлопці могли спровокувати на якісь такі дії для того, щоб організувати збройне затримання. Ну і, власне, ми не виключаємо того, що хлопці могли піти на відчайдушний крок, оскільки вони були доведені до відчаю останніми тижнями, коли тиск на них дуже сильно посилився. Ви знаєте вже цю історію, так що ще в вересні минулого року Тіграна затримували, його жорстоко катували, імітували розстріл. Після того його відпустили, але хлопців зобов'язалися щодня, зобов'язали щодня з'являтися у так званий відділок поліції для того, щоб відмічатися. Продовжувалися допити, слідчі експерименти, але ми тоді не піддавали цю ситуацію розголосу, сподіваючись, що ну, це така типова практика окупантів для того, щоб залякати і інших молодих людей на окупованій території, щоб вони не проявляли свою патріотичну позицію. Але в останні кілька тижнів перед трагедією Цей тиск просто був неймовірний. Їм уже оголосили обвинувачення у диверсії, їм загрожувало до двадцяти років ув'язнення згідно з російським законодавством. Ми звернулися до міжнародної спільноти, щоб вона захистила хлопців. Європарламент ухвалив резолюцію конкретно по Ханганову і Оганесяну, де звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН за допомогою, щоб хлоп, щоб їм допомогли виїхати на підконтрольну українському уряду територію.
Так.
Проте не було зроблено задля цього нічого. Останні кілька днів до трагедії хлопці переховувалися від слідства, вони дуже боялися арешту.
Ага.
В суботу зранку вони таки з'явилися додому, але до них приїхав слідчий, він мав довгу тривалу розмову з Тіграном. Ми не знаємо, про що була ця розмова, але, очевидно, ця розмова і стала першопричиною того, що відбулося потім. Потім хлопці пішли на прогулянку містом.
Але от, на вашу думку, а навіщо, навіщо вбивати? Це, ну, те, що Росія воює проти мирного населення і вбиває мирне населення, це факт. Але це діти. Ну, навіть якщо ми уявляємо сценарій перестрілки, ну, є мільйон варіантів, як знешкодити, зупинити, затримати.
Я абсолютно з вами погоджуюся, і більше того, під час всіх слідчих дій, які вчинялися там протягом цих місяців, слідчий супроводжувався величезною кількістю силовиків, озброєних людей. Тобто хлопцям не дозволяли зробити ні рух вправо, ні, ні рух вліво. А тут за п'ятнадцять хвилин перестрілки з'явилися снайпери, які прицільно вбили хлопців. Судячи з кульових отворів, це була прицільна стрільба. Вони не намагалися, ну, поцілити в якісь частини тіла інші, вони прицільно стріляли на ураження, щоб заподіяти смерть хлопцям. Тому я не можу вам відповісти на питання, для чого це їм, логіка там втрачена. Можливо, для того, щоб інші боялися, можливо, для того, щоб приховати якісь сліди своїх злочинів, тому що, ну, або навісити на хлопців таке ярлик терористів, очевидно, тому що треба було виправдати якісь ось ці переслідування, які стали відомі всьому світу.
Угу. Пані Ольго, дякую вам за цю розмову. Ольга Решетилова, голова організації «Медійна ініціатива за права людини». Ми поговорили про вбивство двох українських підлітків в тимчасово окупованому Бердянську.